Виробники моторних олив застосовують різні способи захисту своєї продукції від підробки, щоби споживач почувався впевненим, що заливає якісний оригінальний мастильний матеріал до двигуна свого автомобіля. Одним із способів захисту від фальсифікації є нанесення певної інформації, зокрема дати виготовлення, таким чином, щоб її можна було побачити тільки під дією ультрафіолетового світла. Саме такий спосіб обрав виробник моторної оливи Mopar. Зараз покажемо, як це працює. Вітаємо на каналі dok точка U A. Розбираємося в деталях маркування моторної оливи Mopar. Моторна олива Mopar Max Pro розроблена для застосування в бензинових двигунах легкових транспортних засобів. Рекомендована автовиробниками Dodge, Chrysler та Jeep. Придатна для агрегатів, обладнаних каталізаторами за умови застосування рідин із допуском Chrysler M S шістдесят три дев'яносто п'ять. Випускається в каністрах об'ємом п'ять літрів і пляшках об'ємом одна кварта дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Тара чорного кольору із чорними штришками. Етикетки білого кольору виконані в лаконічному дизайні із застосуванням шрифтів синього та чорного кольору. У верхній частині етикетки розміщений логотип синього кольору. Дата виготовлення і номер партії вказані з заднього боку тари. Для визначення оригінальності оливи потрібно застосувати ультрафіолетовий ліхтарик, оскільки додаткове маркування нанесено невидимою фарбою. Щоби побачити це маркування, потрібно спрямувати на цю ділянку промінь ультрафіолетового світла. Зокрема, ця олива виготовлена чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року о четвертій сорок одній, а ця тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року о двадцять третій шістнадцять. Такий спосіб розпізнавання оригінальності моторної оливи є ефективним і досить популярним зараз, оскільки завдає зайвого клопоту шахраям, вони просто не мають технічних можливостей для такого маркування. Отже, у випадку оливи Mopar все просто. Купуючи оливу, майте із собою ультрафіолетовий ліхтарик. І з ним ви завжди зможете впевнитися в оригінальності моторної оливи, яку заливаєте до двигуна своєї автівки. Купуйте оливу у перевірених місцях. І підписуйтесь на наш канал. Ми знаємося на моторних оливах, інших автозапчастинах і автотоварах. Адже ми розбираємося в деталях.